У колонній залі Київради урочисто лунає славень і... Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» звітує про сто днів діяльності у Київській міській раді. Здається, сто двадцять п'ята зустріч з виборцями, але саме це місце для націоналістів глибоко символічне.
Саме в цьому залі революційної Київської міської ради, яку свободівці зайняли в перші дні Революції Гідності, які утримали всю Революцію Гідності, звідси йшли в останній бій наші герої Небесної Сотні. Тут був мобільний шпиталь, і саме завдяки вам всім, завдяки нашій боротьбі, крові і революції вдалося відстояти, перемогти режим Януковича, відстояти українську державу. Я хочу нашу зустріч розпочати з хвилини мовчання по тому небесному легіону наших побратимів, героїв української нації, які полягли, як Небесна Сотня під час Революції Гідності, і полягли в священній війні з московськими окупантами.
Боротьба з ворогом на передовій фронту – єдина поважна причина відсутності на сесії. Але чотирнадцять депутатів-свободівців встигають усюди. Це найменша, але найдисциплінованіша фракція. Стовідсоткова явка на роботу – такий стиль свободи, каже їхній лідер Олег Тягнибок.
В нашій фракції в Київраді, та й зрештою, як і в інших, є такий елемент взаємопідтримки і взаємо, скажімо, вдосконалення і навчання. Ми в грудні місяці минулого року навіть провели з'їзд усіх наших депутатів, де було присутні близько півтора тисячі наших представників в місцевих органах влади, і ми проголосували за певне положення внутрішньої діяльності. І звісно, що воно виконується. І я собі уявляю, що через рік, через два це будуть дуже потужні депутати, які будуть, ну, просто гордістю нашої організації «Свободи». І більше переконаний, що ніколи кияни, ті, які голосували за свободу, не будуть шкодувати за своїх обранців.
Свободівці представлені в одинадцяти із тринадцяти постійних комісій Київради, де вони втілили сорок чотири проекти зі своєї ідеологічної програми захисту українців. У земельній комісії, як найбільш скандальній, одразу двоє націоналістів.
Ми не голосуємо за продаж землі, тому що зараз продавати землю в той час, коли на дворі криза фінансова, за безцінь, ми вважаємо, що це неправильно. Ми не голосуємо за бізнес регіоналів, комуністів і росіян. Ми не голосуємо за кіпрські офшори і не голосуємо взагалі за будь-яке свата-брата виділення земельних ділянок, натомість перешкоджаємо їм це робити.
На цю каденцію у Київраду були обрані п'ятеро досвідчених народних депутатів сьомого скликання. Є й зовсім молоді націоналісти. Вони вчилися не довіряти владі у боях під Дебальцево.
Вони думали, що ми нові депутати, мені двадцять чотири роки, Іван Леонідович теж молодий депутат, нічого просто не знаємо і з нами не треба рахуватися. Ми вже на другому засіданні показали, як Іван сказав, що ми вичитуємо кожну букву, кожну кому і в курсі кожного питання. І дуже часто задаємо їм незручні запитання.
На другий раз ми їм не дали нічого продерибанити. Тоді вони вирішили нас по-наглому своєю більшістю продавити. І ви знаєте, тут я вже згадав свій військовий досвід. У них теж нічого не вийшло.
Фракція «Свободи» не підтримала проект столичного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Крім того, націоналісти вимагають повернення у комунальну власність Київводоканалу, Київгазу, Київенерго.
Невирішених питань в Києві купа. Я не хочу їх докладно перелічувати. Це і природні монополії, які знаходяться в приватних руках, це і зношена інфраструктура.
Саме свободівці змусили Київраду висловити недовіру уряду Яценюка. З ними одностайні й побратими у Верховній Раді. Ніяких липових технократів та іноземців.
Українці, на жаль, не так часто мали свою державу, наприклад, за останні кілька століть, і переважно Україна була під владою іноземців. Я так розумію, що далі хочуть українцям цю історію нав'язувати, що Україну врятують іноземці. Товариство, Україну врятують не іноземці. Україну врятують українські патріоти і націоналісти, яким ця держава потрібна і для яких ця держава є цінністю.
Київські депутати відкрили громадські приймальні у всіх десяти районах міста, аби з перших вуст знати проблеми. Протягом трьох місяців надали юридичну та матеріальну допомогу загалом на сімсот тридцять чотири тисячі гривень. І нині разом з громадою намагаються зупинити багатомільйонну аферу навколо банку «Хрещатик».
Коли поставили питання рефінансування банку «Хрещатик», а це банк, в якому кияни є акціонерами і, власне, співвласниками цього банку, намагались протягнути питання до докапіталізації банку понад сто мільйонів грошима киян, київської громади. Ми зараз створили комісію, ми розбираємося з цим процесом, тому що там задіяні кіпрські компанії, там задіяні незрозумілі схеми, а хочуть оперувати грошима киян. Я не, ми просто не допустимо цього.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» послідовно бореться з наслідками совєтської окупації. Від розірвання побратимських стосунків із містами країни-агресора до захисту української мови у столиці та увіковічнення імен героїв України.
Ми з Володією Бохняком ходимо на комісію з питань перейменувань і знаходимо механізми. Рік не хотіли піднімати вулицю Степана Бандери. Рік лежало рішення. Ми прийшли, покликали наших атошників, покликали науковців, пройшла процедура, зараз громадське обговорення.
Сьогодні «Свобода» має своїх депутатів в усіх без винятку областях України. Цими днями тривають зустрічі з виборцями по всій країні. І всюди двері для людей відчинені.
Є можливість вільно заходити в приміщення завдяки Революції Гідності, тому що «Свобода» тут, власне, наша комендатура була, наші хлопці. От з тринадцятого року тут немає такого пропускного, суворого пропускного режиму. Нам є за що звітувати, і ми не боїмося якихось, ну, Дійсно дуже гострих питань і дискусій, тому що насправді я бачу, як викладаються наші депутати в Київраді. Я зараз об'їжджаю е, і бував вже в багатьох областях на звітах е, в інших фракціях, як викладаються, бо це дійсно, ну, це можливо так, як парламентська робота, єдине, що вона не оплачується, але один раз на тиждень, один день на тиждень – це сесія, один день – це точно комісія, а ще якісь робочі групи, зустрічі з виборцями, якісь особисті прийоми, писати звернення, запити, проекти рішень – це колосальна робота.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це ваші представники в Київській Раді. Ми сильні тільки тоді, і нас поважають тільки тоді, коли за нами стоїть київська громада. Наш результат в Київській Раді – це результат вашої звитяжної боротьби, результат вашого голосування, результат вашої підтримки. Переконаний, що разом з вами ми здобудемо перемогу, побудуємо Київ як місто комфортне для життя киян, як не тільки європейську, як українську столицю, здобудемо велику українську національну державу. Слава Україні!